Що, якби я сказав вам, що воїн, чиє серце зупинилося чотири хвилини двадцять секунд, бачив карту майбутніх чітко, як наяву? Що людина, яка горіла живцем у танку, принесла з того боку не тільки біль, а точний хронометраж перемоги. Друзі, це не легенда і не вигадка. Це реальна історія, яка змінила моє життя. І якщо ви дослухаєте до кінця, вона змінить і ваше. Бо те, що розповість цей танкіст, дасть вам не просто надію, це дасть вам конкретні дати, які можна перевірити. Мене звати Олексій, я військовий медик. Три роки на фронті, працюю в евакуаційних групах. Витягав поранених з-під обстрілів, реанімував у польових госпіталях. Бачив смерть настільки часто, що перестав боятися її. Зараз базуюся у Дніпрі, у реабілітаційному центрі для важкопоранених. Думав, що вже нічим мене не здивуєш. Але вересень дві тисячі двадцять п'ятого року довів, що я помилявся. До мене зателефонував командир танкової бригади. Голос був стурбований. «Олексію, у нас тут солдат. Позивний козак. Після поранення їй говорить дивні речі. Про майбутнє, про дати битв. Спочатку думали – контузія, посттравматичний стрес. Але він описав атаку під Роботином за тиждень до того, як вона сталася. До найменших деталей. Сказав, де будуть міни, де засідка. Все збулося. Він попросив саме тебе прийти. Сказав, медик, що витягнув мене з танку у липні. Той, у кого шрам на лівій руці від осколка. Олексію, у тебе є такий шрам. Я здригнувся. Шрам був. п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року я витягував обгорілого танкіста під селом Козачі Лагері на Херсонщині. Той солдат був без свідомості, в критичному стані. Реанімація тривала чотири хвилини двадцять секунд. Найдовша в моїй практиці. Він не міг нічого запам'ятати, адже був у комі. Тоді я їду, сказав я. Наступного ранку я сів у машину і поїхав на передові. Дорога зайняла шість годин, згадував собі. Викликали на евакуацію, підбитий танк, троє поранених. Коли приїхали, танк ще горів. Полум'я, дим, запах палива та горілої плоті – цей запах не забудеш ніколи. Перші два танкісти вже були мертві. Третій застряг у люку командира, горів живцем. Ми різали метал, витягали його. Опіки по всьому тілу, без пульсу. Я почав реанімацію прямо на землі, під можливими обстрілами. тридцять компресій, два вдихи. Знову, знову, три хвилини, чотири, нічого. Колеги вже тягнули мене. Олексій, він мертвий, ходімо.
Але щось мене тримало. Ще один цикл. І раптом слабкий пульс. Ми занесли його у машину, повезли у госпіталь. Серце билося, але він не приходив до тями. Очі відкриті, але погляд крізь, ніби бачив щось далеко-далеко. Я передав його хірургам і поїхав далі. Були інші виклики, інші поранені. Більше я про нього не думав. До того дзвінка командира. Я під'їхав до військової частини перед вечором. Замасковані позиції, танки під сітками, бліндажі. Марченко зустрів мене біля командного пункту. Дякую, що приїхав. Він там, у окремому бліндажі. Сам. Цілими днями малює карти та схеми. Спить по дві-три години, а потім знову малює. Каже, якщо не малюватиме, голова розривається від образів. Ми підійшли до бліндажу. Марченко постукав, відчинив двері. Денисе, до тебе гість. Я увійшов. У бліндажі було тепло, пахло землею та воском свічок. За столом сидів чоловік років тридцяти двох. Худий, волосся коротке, ще не повністю виросло після опіків. Обличчя, шия, руки вкриті рожевими шрамами, наслідки тяжких опіків. Але очі були живі, ясні, світилися якоюсь внутрішньою силою. Навколо нього десятки аркушів паперу. Карти, схеми, малюнки. Дати написані червоним маркером. Стрілки, позначки, координати. Він не дивився на мене, продовжував малювати щось на карті. Потім, не підводячи голови, сказав: «Я знав, що ти приїдеш. Бачив тебе вісім днів тому у сні. Ти сидів у цьому бліндажі і слухав. Саме так, як зараз». Я заціпенів. Він нарешті подивився на мене. У його погляді була така глибина, ніби він бачив не мене, а щось набагато більше. «Дякую, що повернув мене», – сказав він тихо. Хоча там було краще, тепліше. І так тихо, ніби світ зупинився. Я сів на лавку навпроти. «Розкажи мені. Усе спочатку». Він відклав олівець, налив води у дві чашки. Мене звати Денис Рудько, позивний «Козак», тридцять два роки. До війни жив у Каховці, працював механіком, ремонтував комбайни, трактори. Коли почалася Велика війна, пішов до територіальної оборони. У дві тисячі двадцять третьому навчився на танкіста. Потрапив у екіпаж, троє хлопців стали побратимами. Пройшли запорізьке направлення разом. Він замовчав, дивився у порожню кружку. п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року ми були під селом. Звичайний бойовий виїзд, прикриття піхоти. Раптом еф пі ві-дрон. Удар у моторне відділення, пожежа. Ми намагалися евакуюватися, але другий дрон влучив у башту. Часткова детонація боєкомплекту. Голос його став тихішим.
Сашко, наш механік-водій, згорів миттєво. Олег, наводчик, вибрався з танку, побіг, але його дістали осколки. Помер через годину у евакуаційній машині. А я застряг у люку командира. Вогонь, дим, біль такий нестерпний. Я слухав, затамувавши подих. Його очі дивилися кудись крізь стіни бліндажу. Раптом біль зник. Повністю. Я злетів над танком. Бачив себе там, горілого застрялого. Бачив наших хлопців, що біжать мене витягати. Бачив тебе, Олексію. Ти кричав команди, різав мій бронежилет, перевіряв пульс. Я хотів сказати: я тут, я живий. Але не міг. Просто літав над усім цим. І тоді відчув тепло. Не від вогню, інше. М'яке, приємне. Я повернувся, позаду було світло. Не сонце, не прожектор. Воно було живе. Воно прийшло до мене і говорило. Не словами, я просто розумів. Що воно сказало? Запитав я. Не час. У тебе є місія. Рудько подивився мені в очі. А потім світло показало мені карту. Україна. Але карта була жива, пульсувала. І на ній почали з'являтися дати, стрілки наступів, позначки звільнених міст. Я бачив битви, які ще не відбулися. Бачив звільнення Куп'янська, Маріуполя, Донецька, Криму. Усе з конкретними датами, маршрутами, навіть типами техніки. Я бачив це так чітко, ніби дивився бойовий план на брифінгу у Генштабі. Стрілки наступу, номери бригад, час атак, усе. А потім різкий біль. Серце б'ється так сильно, ніби хоче вискочити. Я чую твій голос. Дихай, дихай, бляха. Я повернувся. Рудько зробив ковток води. Прийшов до тями через три дні у госпіталі. І що далі? Запитав я. Серпень. Я намалював схему атаки на місто, дивись тут на карті. Показав командиру, сказав. Там будуть дві проблеми. Міни на північному підході і засідка у лісосмузі зі сходу. Командир подивився на мене, як на божевільного. Але через тиждень атака. Все точно так. Міни, де я казав, засідка, де я казав. Втрати були, але без моєї інформації були б набагато більші. Вересень. Я передбачив прорив на одному з напрямків. Намалював карту, показав дати. Збулося. Жовтень. Сказав про зміни у логістиці противника. Підтвердилося. Після цього командир перестав думати, що я божевільний. Я витягнув блокнот. Денисе, покажи мені, що ти бачиш далі? Він підвівся, підійшов до стіни, де висіла велика карта України. Дивись, вже в цьому грудні почнуться великі зміни.
Він узяв червоний маркер, почав ставити позначки. У грудні я бачив велику залу, багато прапорів різних країн. Хтось у темному костюмі підписує документ. Великий документ. Після цього потік техніки до нас. Незвичайна допомога, а масштабна. Це змінить баланс сил. двадцять п'ятого грудня на Різдво Христове станеться щось несподіване. Перший день без російських обстрілів тилових міст. Повна тиша. Не перемир'я, не домовленості. Просто у них закінчиться можливість. Буде дивне відчуття спокою по всій країні. Я записував кожне слово. Рудько продовжував. Січень дві тисячі двадцять шостого року. шостого січня, на Хрещення Господнє, станеться подія, яка шокує всіх. Високопоставлений російський командир перейде на наш бік. Не втече, не здасться, саме перейде. З документами, з планами, з координатами. Він скаже нашим: «Я більше не можу бути частиною цього зла». І його слова змінять хід війни. А в другій половині січня почнеться великий зимовий наступ. Не з одного напрямку, з трьох одночасно. Противник не очікує, бо зазвичай ми не наступаємо взимку через погоду. Але цього разу наступаємо, і це буде успішно. Рудько перейшов до іншої частини карти. Лютий дві тисячі двадцять шостого – місяць великих змін. У середині лютого – звільнення Токмака. Я бачив, як наші танки входять у місто з півдня. Противник відступає майже без бою. Їхні позиції розсипаються, як картковий будиночок. А в кінці лютого – вихід до Азовського моря. Наші солдати торкаються води. Хтось плаче від радості, хтось кричить. Морська вода стає символом, початок кінця окупації. Березень дві тисячі двадцять шостого року – місяць прориву на Донбасі. На початку березня навколо Бахмута замикається кільце. Противник розуміє, або тікають зараз, або залишаться назавжди. Вони обирають тікати, кидають техніку, зброю, їду, просто біжать на схід. Він поставив велику позначку на карті. двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять шостого року, у вербну неділю, буде звільнено Вугледар. Місто-символ, місто-фортеця. Я бачив вербу, що росте посеред зруйнованого майдану. Хтось із наших солдатів обламує гілку і каже: «Це для тих, хто не дожив до цього дня». Рудько підійшов до іншої карти, більшої.
А тепер найважливіше. Квітень дві тисячі двадцять шостого року. Він поставив велику червону зірку на Маріуполі. дванадцятого квітня дві тисячі двадцять шостого року. Великдень. Це буде день, коли світ побачить, що Бог існує. Я бачив Маріуполь. Наші війська входять у місто на світанку Великодня. Сонце сходить, і його промені падають на зруйнований драмтеатр. І раптом над містом з'являється подвійна веселка, повне коло навколо сонця. Усі, хто бачить це, наші солдати, мешканці, навіть журналісти стають на коліна. Бо таке не буває просто так. Голос Рудька став тихішим, але емоційнішим. Після Великодня швидке просування по Донбасу. Населення само скидає окупантів. Я бачив, як жителі Горлівки перекривають дороги, не випускають російські війська. Кажуть, ви привезли смерть, тепер залишайтеся з нею. Місцева міліція переходить на наш бік. Адміністрація тікає. Люди самі підіймають українські прапори. Травень дві тисячі двадцять шостого року. Рудько провів рукою по східній частині карти. двадцять першого травня на Вознесіння Господнє російське військо на Донбасі отримує наказ відступити. Не від польового командування, команда згори з самої Москви. Хтось там нарешті зрозуміє. Програли. Немає сенсу тримати те, що не можеш утримати. Він поставив три позначки. тридцять першого травня дві тисячі двадцять шостого року. На Трійцю Донецьк стане вільним. Я писав, рука ледве встигала. А Крим? Коли Крим? Рудько посміхнувся вперше. Усмішка була сумна, але в ній була надія. Крим особливий. Червень дві тисячі двадцять шостого року. Місяць підготовки. Я бачив переміщення військ на південь, логістику, тренування. Світ допомагає. Техніка йде великими конвоями. Але найголовніше, я бачив, як у Криму серед окупантів починається паніка. Один із командирів кричить на підлеглих. Нам нема чим стріляти, нема чим втікати і нема навіщо залишатися. Липень дві тисячі двадцять шостого року. Рудько поставив позначку над Кримом. п'ятнадцятого липня, у День української державності, над Кримом відбудеться дивна річ. Небо стане незвичайного кольору. Не синє, не сіре, а золотаве. Хтось скаже, що це пил у атмосфері, хтось, що ефект заходу сонця. Але астрофізики не зможуть пояснити. Це триватиме зранку до вечора, і в той день останні російські кораблі покинуть Севастополь. Просто підуть. Без бою, без наказу. Просто підуть. А потім серпень. Рудько провів пальцем по кримському узбережжю.
шостого серпня дві тисячі двадцять шостого року на Преображення Господнє українські десантники піднімають прапор над горою Ай-Петрі. Преображення, і Крим преображується. Змінюється з окупованого на вільний. На вершині гори хтось співає гімн, і його чути по всій долині. Люди у містах виходять на вулиці, дивляться на гору і плачуть. І нарешті, двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять шостого року. День Незалежності. Найбільше свято в історії України. Я бачив парад у Севастополі, парад перемоги. Військові, ветерани, люди з усієї України. Сльози, обійми, квіти. Хтось каже, ми пережили все і переможили. Тиша. У бліндажі було так тихо, що я чув своє серцебиття. Рудько повернувся до столу, сів. Олексію, ти питаєш, звідки я знаю таке? Я не знаю, як це пояснити. Коли я засинаю, це приходить знову. Не сни, візії. Я бачу карти, бачу битви, бачу дати. Іноді так чітко, що можу намалювати схему атаки до найменшої деталі. Командир перевіряв мене, давав запечатані конверти з планами операцій. Я описував операцію, не бачачи плану. Потім він відкривав конверт, збігалося на вісімдесят-дев'яносто відсотків. Він каже, ніхто так точно не може здогадатися. Але є ще щось. Рудько дістав інші малюнки. Я бачу не тільки битви, я бачу природні знаки. Перед великими перемогами завжди відбувається щось у природі. Ми ще довго розмовляли. Рудько показував інші малюнки, розповідав деталі, які бачив. Про те, як по всій Україні будують меморіали, не абстрактні, а з іменами, фото, історіями кожного загиблого. Про алеї героїв у кожному місті. Про те, як діти підходять, читають імена, питають, хто вони? А батьки відповідають, ті, завдяки кому ти можеш жити у вільній країні. Коли я збирався їхати, було вже пізно. Рудько підійшов до мене, простягнув згорток. Візьми, тут копії моїх карт та записів. Усі дати, що я бачив. Від грудня дві тисячі двадцять п'ятого до серпня дві тисячі двадцять шостого. Олексію, коли це почне збуватися, а воно почнеться, згадай мене. І розкажи іншим, щоб люди не втрачали надію. Бо найстрашніше у війні – це не біль, не страх. Найстрашніше – це втрата віри, що все це колись скінчиться. Ми обнялися, його шрами від опіків були грубі під моїми руками. Шрами, що врятували його життя, щоб він міг повернутися і розповісти про майбутнє.
Я вірю Рудьку. Не тому, що він містик чи провидець, а тому, що він воїн. Він пройшов через смерть, горів живцем, втратив побратимів. Він заплатив найвищу ціну за право знати. І він повернувся, щоб сказати нам: перемога існує, вона реальна, вона чекає нас. Вірю, знаю, чекаю. Слава Україні! Героям слава!